Ви скаржитесь на те, що державні нотаріуси дуже довго оформляють ваші документи. Як правило, проблема виникає в питаннях спадщини. Повірте мені, я і сам це дуже чудово знаю, тому що кожного дня намагаюсь донести до вас інформацію, що приватний нотаріус виконає ту саму роботу у 8 разів швидше. Однак ви все рівно вибираєте дуже часто державного нотаріуса. Чому це відбувається? Думаю, ситуація в тому, що ви отримуєте не зовсім коректну інформацію на самому початку, коли тільки телефонуєте до нотаріуса. Адже останні зачасту попросту не інформують вас про шалені черги на отримання свідоцтв, про проблеми, які можуть виникнути під час оформлення документів, та про багато інших мінусів, які пов'язані з оформленням в державній нотаріальній конторі. Я вирішив проекспериментувати і сам зателефонував до декількох державних нотаріальних контор міста Київ і поцікавився, наскільки швидко і оперативно вони можуть мені допомогти. Дивись, що з цього вийшло.
Підскажіть, будь ласка, хотів оформити спадщину, чи можу я до вас на прийом потрапити і дізнати? Швидко я потім зможу оформити майно на себе по спадщині, бо в мене покупець, який дуже швидко хоче купити цей будинок.
Місяців. Ну, откуда я знаю? Треба на консультацію, вам все розкажуть.
Там, дивіться, проблема в тому, що нотаріуси на консультацію записують на першу, чудово можна прийти, а наступна аж на березень місяць. Не буде такого, що я вас відкрию спадкову справу, а потім у вас буду півроку чекати зустрічі просто.
Все може бути. То
Так, мене просто цікавить, як до вас можна записатися і як швидко можна оформити спадщину.
Ну, то ж проблема.
Брав бувати.
Так, шановний,
Чи зможе ми після того, як півроку пройде, орієнтовно за місяць оформити цю спадщину? Чи не буду я чекати там, це як швидко після того, як пройде півроку, ви мені зможете видати ці документи?
ні, так не буває.
Може, у вас там черги шалені?
Так, шановний, до нотаріуса підходить багато роботи.
Якщо я буду чекати у вас після того, як пройде півроку, буду чекати ще півроку, щоб, наприклад, просто до вас попасти в черзі.
Ні. О, Господи.
Просто запитую, можливо, у вас там шалені черги, розписано все на 5 років вперед, розумієте?
П'ятий раз питаю, до нотаріуса мені зараз підходити, трубочку давати нотаріусу, щоб вона вас записала справу.
Ви ж знаєте, є у вас черги, нема у вас черг.
Хай Бог милує, шановний. Телефонуйте, будь ласка, з понеділка. І все, будь ласка.
Поняв. Ну, а приблизно скільки часу може пройти? Там півроку, місяць? Як швидко оформлюється?
ви мені такі питання задаєте, на які я вам не можу однозначно відповісти. Це залежить від багатьох факторів. Це тільки вам по факту вже, коли ваші документи подивляться, перевірки пороблять.
Зрозумів. А як швидко взагалі...
Давайте швидше, бо у мене просто.
Скажіть, будь ласка, чи зможу я за місяць орієнтовно встигнути оформити цю всю спадщину?
Ага.
Якщо БТІ мені, я домовлюся, зроблять швидкий техпаспорт.
Якщо кошти у вас будуть на оплату їх послуг і оплату видачі свідоцтва і заведення, тоді так.
Я зможу за місяць оформити.
Тобто для того, от ви подаєте заяву і отримуєте зразу запит нотаріуса на оформлення Відповідних документів для видачі свідоцтва про право на спадщину. Тільки вони у вас є на руках і наступає 6 місяців, ну, пройде, плюс ще 2 дні, от ви маєте право отримати свідоцтво про право на спадщину.
Угу.
Я не бачу ніяких проблем.
Дякую, ви дуже чемні.
Ну і як вам? Розумієте, що ви просто чекаєте пару місяців для того, аби подати заявку на відкриття спадщини, бо зайнято. Потім ви будете чекати ще пару місяців для того, аби прийти і звірити підготовлені вами документи. Потім виясниться, що чогось не вистачає, і ви ще півроку будете чекати. Отак і пройде 2024 рік. Ну і висновок можете зробити самі. Лише одна нотаріальна контора більш-менш відповідала вимогам клієнтоорієнтованого спеціаліста. Решта банально не йшли на контакт. Дехто ігнорував моє чітке питання про наявність черг, а дехто казав, що їх взагалі немає. Це при тому, що мій дірект просто завалений повідомленнями скаргами з Києва про те, що записи ведуться на прийом на березень-квітень 2024 року. А ще ж ви врахуйте те, що приблизно 8 нотаріусів просто не взяли трубку, хоча я робив по 2-3 спроби дозвонитись. Я не рекламую в даному відео якогось приватного нотаріуса. Я просто за об'єктивне бачення ситуації. А вона така, що якщо ви відкриваєте справу у одного нотаріуса, то змінити його ви зможете тільки якщо нотаріальна контора закриється. А з тим, як швидко в нас працюють державні нотаріуси, ви просто банально будете місяцями сидіти в чергах і чекати підготовки очередної бумажки. Сподіваюся, це відео було для тебе корисним, а якщо потрібна більш розгорнута консультація, буду радий бачити тебе на своїй сторінці в Instagram.